Розмір цибулини є дуже важливим показником, тому що від розміру цибулини залежить і якість, і величина квітки. Насправді визначити розмір дуже просто, хоча більшість людей не знають, як це зробити. Зараз я покажу, як це можна визначити. Для цього нам потрібна сантиметрова стрічка. Беремо цибулинку і просто сантиметровою стрічкою кругом обмотуємо і бачимо 12 сантиметрів. Якщо вказано 11-12, то можуть бути цибулини трошки менші, буде 11 або 12. При покупці цибулин квітів завжди звертайте увагу на розмір цибулин. Тепер ви можете легко визначити, виміряти. Деколи доцільніше заплатити на 1-2 гривні дорожче і отримати велику повноцінну цибулину і бачити цвітіння вже зразу в перший рік, а не чекати декілька років, поки цибулина доросте і аж тоді цвістиме пишно.